Доброго ранку, шановні українські аграрії. Так, колеги, підписуємося на канал, ставимо лайк і слухаємо цікаву історію. Колеги, хотів би застерегти вас, фермерів, підприємства, тому що дуже багато у нас спеціалістів, знаєте, які не, ну, які не вирощували, наприклад, того самого високоолеїнового соняшника. І розповідають, що це все просто, це все класно, все це легко. Колеги, говорю свого досвіду, іноді навіть печального, на рахунок високоолеїнового соняшника. Високоолеїновий соняшник — це повинно бути у вас кислоти, коли ви здаєте, не менше вісімдесяти двох відсотків. Це є проблема, тому що на, на олеїнову кислоту впливають погодні фактори, особливо, наприклад, холодна, холодне літо або дощі в період е, цвітіння. Купа, купа є факторів. Перезапилення, колеги, якщо у вас поруч звичайний соняшник, сусід посіяв, і ви посіяли високоолеїновий, то олеїнової кислоти не буде вісімдесят два відсотки. Так, це преміальна історія, за кожну тонну є якась премія. Вона не покриває тієї урожайності, тієї втраченої урожайності, яку ви можете отримати з традиційного соняшника, колеги. Тому що якщо селекціонери нав'язують рослині якусь характеристику, якась характеристика, це перше, що урожайність падає. Дуже багато є факторів при здачі зерна е, на елеватори. Тобто, колеги, будьте уважні, це непогана історія, але знайте, що завжди високоолеїновий соняшник уступає врожайності від традиційного соняшника як мінімум на півтони. Людина, яка рекомендує і не вирощує цей соняшник, задумайтеся, на біса воно вам потрібно. Я за те, що хочете, вирощуйте. В принципі, історія непогана, але по урожайності вона буде уступати. Півтони, порахуйте навіть по цьому року, це там чотири тисячі гривень. Ніяка премія не допоможе компенсувати ту врожайність, тому що високоолеїновий соняшник буде уступати врожайності до традиційного соняшника. Не вірите? Перевірте у своєму господарстві, щоб потім не розповідали, що все так легко. Якщо все було так легко, то всі вирощували високоолеїновий соняшник, колеги. Тримайтеся, успіхів вам!